Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Ой, ви чуєте? Ніби хтось плаче. Діти, це лялька Марійка плаче. Чому ти плачеш? Що сталося?
Я хочу на вулицю піти погуляти, але не знаю, що потрібно одягати.
Марійко, не плач, посміхнися. Ми з дітками тобі допоможемо. Дітки, давайте відкриємо шафу і подивимося, який одяг потрібно одягати, коли йти на прогулянку. Що спочатку потрібно одягнути? Це колготи. Спочатку одягаємо колготи. А це що? Вірно, це шкарпетки. На колготи одягаємо шкарпетки. Що це? Так, це штани. Зверху одягаємо штани. А це що? Це сукня. В цій сукні ще холодно буде, не одягаємо. А це що? Так, це светр. Зверху на маєчку одягаємо светр. А це що? Правильно, це куртка. Що одягаємо на светр? Зверху на светр одягаємо куртку. А це що? Молодці, це шапка. Куди одягаємо шапку? На голову одягаємо шапку. Чи можна вже лялі йти на прогулянку? У лялі ніжки босі. Її потрібно взути. Що це?
Це кросівки. Взуємо лялі на ніжки кросівки.
Дякую вам, дітки. Тепер я можу йти на прогулянку.
Діти, як можна назвати одним словом предмети, що ви бачите? Куртка, колготи, светр, шкарпетки, шапка та штани. Одним словом, це все називається одяг. А якщо на дворі дощова погода, що потрібно одягати? Плащ та гумові чоботи, а ще з собою взяти парасольку. Діти, скоро Великоднє свято. Давайте ми для нашої лялі виготовимо гарні писаночки. Погляньте, як можна прикрасити писанку. Писанку можна прикрасити кружечками, трикутничками. Посередині можна зробити хрестик. Можете обрати ту, яка вам сподобалася. Для роботи нам потрібно овал жовтого кольору, це яєчко, а також клей, кружечки червоного кольору, сині трикутнички та зелені смужки, а також серветка. Спочатку викладемо геометричні фігури та смужки. Беремо смужечку, кладемо посередині, а також внизу та вгорі. Тепер червоні кружечки між зеленими смужками розкладемо внизу. Сині трикутнички між зеленими смужками розкладаємо вгорі. Тепер беремо клей і починаємо наклеювати.
Ось яка гарна писанка у нас вийшла. Діти, спробуйте і ви так.
Дякую, дітки, вам за писанки. Вони такі гарні. До побачення, дітки.
Дякую вам за увагу. На все добре, мої маленькі друзі.